Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 274 заняття, тема якого рівняння і нерівності, що містять обернені тригонометричні функції. Що називають оберненою тригонометричною функцією, ми розібрали на минулому уроці. Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нової теми. Перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Розпочнемо заняття з того, що розглянемо цю таблицю. Таблиця, що розповідає про те, як розв'язувати рівняння при певних значеннях а та відповідних розв'язках при цьому. На прикладі рівняння арксинус х дорівнює а, ми зараз з вами розглянемо, як розв'язуються інші рівняння. Ось дивіться. Припустимо, в нас а менше, ніж π на 2. У такому випадку розв'язків нема. Якщо а знаходиться у заданому діапазоні від мінус π на 2 до π на 2, то у такому випадку х дорівнюватиме значенню синус цього числа. Якщо а більше, ніж π на 2, то також розв'язків немає. Так само ви можете трактувати наступні таблиці, що тут наведені. Рекомендую вам переписати цю таблицю, поставити на паузу та переписати цю таблицю до себе у зошит, бо вона вам дуже знадобиться під час розв'язку цих рівнянь. Переходимо до практики. Продовжуємо розгляд цієї теми практичною частиною. Перше рівняння. Арксинус дорівнює π на 4. Згадуємо нашу таблицю, що була, сподіваюсь, ви її переписали. То відповідно до цієї таблиці ми маємо зараз записати х дорівнює синус π на 4. Синус π на 4 – це 45 градусів, а синус 45 градусів дорівнює кореню з 2 діленому на 2. Це є розв'язок. Далі. Наступне рівняння 4 арккотангенс х дорівнює π. Тут виходить в нас наступне. Нам необхідно четвірку перенести до π. Записуємо арккотангенс х дорівнює π ділене на 4, бо було множення, стало ділення. Далі пишемо х дорівнює котангенс π на 4. Котангенс π на 4 це також виходить 45 градусів. Котангенс 45 градусів це одиниця. Далі наступне рівняння. Далі маємо арккосинус х плюс корінь з 2 ділений на 2 дорівнює π на 4. Що ми зробимо тут? Дивіться. Ми записуємо х плюс корінь з 2 на 2 дорівнює косинус π на 4. Косинус π на 4 – це 45 градусів, як ми вже знаємо, і відповідно косинус 45 градусів – це корінь з 2 на 2. Отже, ми записуємо х плюс корінь з 2 на 2 дорівнює кореню з 2 на 2. Аби знайти х, ми переносимо цей корінь з 2 на 2 до правої частини і відповідно віднімаємо. Х дорівнює 0. Це є розв'язок. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Тепер переходимо до нерівностей.
Відповідно до нерівностей, перед вами зображена таблиця з чотирма формулами. Ми маємо пам'ятати, що в нас функція синус та тангенс зростаючі, а косинус та котангенс спадаючі. Отже, відповідно до цього і складено ці формули. Перепишіть собі їх у таблицю та за необхідності користуйтеся. А ми переходимо до практики. Маємо нерівність. Арксинус 1 плюс х менше арксинус 2х. Згадуємо, що це в нас функція зростаюча та знаходиться у наступному діапазоні. Від мінус 1 менше або дорівнює 1 плюс х, менше 2х та менше або дорівнює 1. Тобто ми її розклали наступним чином. 1 плюс х в нас, 2х сюди. Та обмежили її діапазоном можливих чисел. Дивіться далі. Ця нерівність тотожна цій системі. Тобто ми розклали 1 плюс х більше або дорівнює оцій мінус одиниці, 1 плюс х менше 2х відповідно до цього, та 2х менше або дорівнює одиниці. Після цього в нас вийшли наступні розв'язки. Ми їх зобразили на числовому проміжку, на якому ми не знайшли цілком перетину усіх цих чисел. Тобто дана нерівність розв'язків немає. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли цю тему, але якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. До зустрічі на наступному уроці.